Всім привіт! У мене сьогодні знов домашнє завдання, з яким я вважаю, що справилась добре, тому що це мої перші спроби вишивання на полотні, і мені це дуже-дуже подобається. Так, це нелегко, це непросто, але класно. Я задоволена тим, що в мене все виходить. Тому буду ділитись своїми враженнями, уроками кожного дня, робити свої домашні завдання. Ось такий в мене вийшов сьогодні узорчик. Тому в мене є ще попереду ось така от схема. І я все ж таки йду до своєї мети того, щоб вишити власноруч свою ж вишиванку. Всім гарного дня!